Як виникла церковнослов'янська мова? Частина друга. Отож, це перша літургійна мова усіх православних слов'ян. Її створили не просто як засіб спілкування, а як мову молитви, богослужіння і перекладу священного писання. Усе почалося у дев'ятому столітті. На той час християнство вже активно поширювалося в Європі. Але слов'яни не мали ні алфавіту, ні своєї писемної мови. Біблія та літургія були тільки грецькою або латинською мовами. У вісімсот шістдесят другому році князь Великої Моравії Ростислав звернувся до Візантії з проханням, ніби їм потрібні місіонери, які знають їхню мову, бо вони хочуть пізнавати Бога, а не чути чужу мову, якої не розуміють. Імператор Михаїл третій доручив цю місію двом братам із Солуня – Костянтину, тобто Кирилу, і Мефодію. Вони не випадкові люди, один був блискучим філософом, іншим високим державним службовцем. Але найголовніше, вони знали мову слов'ян, бо виросли серед них. Кирило створює глаголицю, перший алфавіт для слов'ян. Далі починається титанічна праця – переклади. Вони переклали Євангелія, Псалтир, Апостол, літургію Йоанна Золотоустого. І все це не з фантазійної мови, а з живої солунської говірки, форми староболгарської мови, яку вони переклали і упорядкували. Ця нова писемна мова стала слов'янським аналогом латині. Нею не розмовляли на вулиці, але вона була зрозуміла, близька, урочиста. Її почали називати словенською, а пізніше церковнослов'янською. Після смерті Кирила і Мефодія їх учні вигнали з Моравії, але в Болгарії вони знайшли притулок. Саме там, за царя Бориса, мова отримала державну підтримку. Тут і з'являється новий алфавіт кирилиця, зручніший за глаголицю. І звідти церковнослов'янська мова починає свій шлях на північ, у Сербію, на Русь, у пізніше Московське царство. У кожному регіоні вона трохи змінюється, так виникають взводи. Київський м'який витончений, московський грубший, твердіший, сербський з місцевими формами. На Русі церковнослов'янська мова стає основою освіти, культури, духовності. Вона мова богослужіння, але також мова літописів, перекладів, шкільних підручників. Це не була розмовна мова, вона сакральна, як латина в Західній церкві. Її створили, щоб слов'яни могли славити Бога рідною мовою, а не чужими словами.